От моє хобі пчоли. А про пчоли я можу розказати, то трудно є. Така муха літає, літає, хто знає, куди залітає в свій вулик. І в вулику є сім'я, а в сім'ї є ще одна матка, яка може родити пчоли, яка несе яєчка на пчоли. А пчоли то є самки. Самки вони є, але вони не можуть, вони не запліднюють. Є трутні, трутні мужчини. От вони в ту пору вже що є, то вони, як матка вибігає облітатися, молода матка, вона хоче трутні, вона вилітає і за нею трутні, і вона летить до гори. І долітає до кульмінаційної точки, о, і там її покриває трутень. Але той член, що він вселив у нього, вже він не може витягнути. Вона вбривається. Вони обоє падають. З високої висоти вони обоє падають. І вона старається його лапками від себе відірвати, і вона відриває його вже над землею. Як над водою може потопити навіть. Відриває його, і вона залітає у вулик з цим членом. Я сам видів вже, то біла, біла така плівочка, то маленька, така. Вона більше вже не вилітає, вона вже більше не запліднюється. Раз на ціле життя. То вчені тепер голову собі ломні сушать, як може сперма. Знаєш, що таке сперма? Може зберігатися у матці пік років. Чоловіча сперма може там на добу може чи як, а то пік років. О. Якщо вона не спарується, бо є погана погода, то вона потім може нести яєчка, матка, але вони вже не будуть пчоли, а будуть трутні. І тепер вона, коли вже залетить туди, вона несе яєчка і вітер ходить пчоли. А трутні живуть до серпня місяця. У серпні місяці до одного трутні геть пчоли виганяють. До одного вулика, до одного пчоли. Не пускають у зиму, аби не їли.
Така то є.
Ви мудрі?
<laughs> То Божа сила. Ну.
Мене все цікавило, як бджола знає, де її вулик, як вона не путається.
Ну, я.
Не летить у чужий.
Ні.
Ну.
Але які злодії вони є. Вони, як нема взятку, то літають і шукають таку сім'ю, де чогось пропала матка, а меду є. І вони нападають на цю сім'ю, на той вулик і забирають всій мід. І ті пчоли, що там ще живі, теж допомагають їм нести туди.
І вже переходять туди.
Так. То складно. То. Я то люблю, а вона не хоче того знати.
А хто вас навчив з бджолами?
Господь Бог, я мав здібність. Мав здібність.
Я думала, що вам ще батько прищепив.
Ні.
Ні?
Ніхто не був, у нас пчоловодом ніхто не був. От я женився, Володя прийшов сюди, з Любою женився. Я думав, що він дзигарміщем буде, а думаю, вчитель та й дзигарки ремонтувати. А він вирішив, що я пчоли і до пчолів всі взяв. І тепер він має пчоли, і Мар'ян має пчоли. Ну, а я тепер навіть прошу, геть лишіть тих пчолів, бо пчола не дає доходу. І цілий рік треба робити коло них. Ну, я тепер, як старий чоловік, ходжу, у Перегінську продаю мед, бо сам не з'їм його. А так продаю, та й треба цукор купити, бо зараз у осени мед змерзне, є цукор. Бо за Польщі не було у нас меду ніц. Тому що всі поля були зорані, посаджена бульба, жито, а бульба і жито не дає мед. А тепер поле пустує, ріжні квіти ростуть, і пчола носить. Є відки нести. А за Польщі не було, возили на малину. Хто мав пчоли, то возили на малину вже за радянської. Туди, за Перегінською, там є малини. Як ще гори там якісь є.
Та як вам сказати? Ну, купуєте, хто мав пчоли, купуєте пчоли. Маєте пень. Пень, як на весні, він всі починає роїти. Розроївся, вже маєте два. А з двох маєте чотири. І так розводиться пасіка. А на зиму треба годувати, на кожний пень треба дати 10 кг цукру. Я маю два, то я купив вже 20 кг цукру, а він дав на кожний пень 10 кг цукру. А трохи меду тепер взяв, трошки ми мав на ним. Люблю їсти мід.
Хоч спати йду, та лишку трошки меду, та й таке. А колись я мав 26 днів. Ну, вулиї.
Ну.
Вулиї. Називають, от є вулиці Дадани, і ще як називають. А в нас Дадани такі рівні, от ще є такі українські, що так рамка йде. Не так, а так. Тепер же мудра. Вона одна в другій не п'є, це ще й зайде. Вона якби напала на ваш пень, щось робили тепер 69, а друга би вчула, нападає пень на пні, може вибити всі пню. Все втопне, так. Одна се матка вірить, треба одна матка, дві не можуть бути матки в пні, одна. А як є дві, то одна відлітає, а друга се лишає.
Ну, а де вона сі бере там друга?
Ну, то я несе яєчка і виводять маточники, а маточники виводять матки. Або 4, або 5, або 6. І матки, котрі забираються, можуть не зробити нічого. Забирають купу мух і пішли. А сідає і припадають, не вертаються вже більше. Навіть більше не вертає. І так.
Ну, а як бджола знає, де її дім?
Я десь ти перший раз поклали, там треба, якби ж ти взяли той пень, там вже муха блудить. А тепер більше шкоди, то то, що альо, мухи тратять дорогу. Так, то шкоди велике, велике, велике шкодування є. Що говорять мобільники? Так, дають тратять, я так кажу, пень лиш і пішов. Не знаю, куди потрапити. Дорогу тлаж. Добре, що в нашому Дубшарі так, але питайте у тих у світі, туди, тут багато пнів припадає. У нас є, ну що там, пару, а то є у місті, там найхомільників. Все. І припадають, що лишають пні, то припадають. Мобільники, все. Не шкодять.